Рух, скажіть, будь ласка, з понеділка він діє, але він насправді не діє.
Значить, по односторонньому руху.
Як їздили, так
Значить, ми маємо постійні попередження від державної адміністрації ДАІ,
Автомобільної інспекції.
автомобільної інспекції, про те, що в Ужгороді погані дороги, що в нас погані розв'язки, що в нас пробки і так далі. Да, ми вклали 360 тисяч гривень. Ми привели в порядок вулицю Фединця, частково Корятовича, частково Жупанацьку, виставили нові знаки нової організації. Причому ці організації погодили нам ДАІ. Є план, з лівого боку я підписав, з правого боку людина, яка відповідає за організацію руху від ДАІ. Значить, ми витримали паузу, через вас ми попередили все населення. Да? Значить, ми написали листа в ДАІ, що, шановні, в зв'язку з загального плану, який погодили ви, ми, значить, ми вводимо там з понеділка цього тижня, значить, вводимо новий рух. В центрі міста просимо на протязі 3-4 днів забезпечити патрулями з метою привчити водіїв рухатися як виставлені нові знаки. Всі люди, всі розуміють, що є стереотипи, да? Люди привикли, нема знаку, він їде. Да? Звертаю увагу, не звертаю увагу, інше питання. Значить, пробули допомогти. Прийшов понеділок, нікого нема.
ні, нікого не було.
Вівторок, нікого нема. Звертаємося в ДАІ, говоримо, шановні, де люди? А ми про це нічого не знаємо. Пишемо повторного листа. Їдемо до них, здаємо повторного листа. Виявляється, що перший лист є. Ну, кажуть, що сьогодні вже там хтось стоїть.
Не стоїть, ніхто не стоїть.
Ну, мені доповідали, що хтось там вже на кінець якийсь патруль сьогодні став.
Стоїть. Угу. Водії скаржаться, що немає даїшників, і ще скаржаться, що базар, що по вулиці Фединця просто неможливо проїхати. Люди як ходили, так і ходять.
Шановні, питання щодо КП «Ринок 1» закрите. Такого підприємства нема. Тобі ж, суб'єкта, який би мав право здійснювати торгівлю на цій вулиці, нема вже скоро рік. Значить, вулиця захоплена несанкціонованою торгівлею. Значить, про це є звернення до всіх органів, які мають право робити відповідні рухи. Значить, перекрита дорога міста Ужгорода. Значить, ми звернулися повторно до нового начальника міського відділу вчора з проханням, але вже не тільки це, повірте мені, у нас проблем ще більше з несанкціонованою торгівлею. У нас є звернення санепідемстанції, що проблеми виникають по всьому місту. Надзвичайно багато несанкціонованої торгівлі, особливо